Короп еф ем. Рідне радіо.
В ефірі Короп. Вітаю вас, дорогі друзі. Слухайте нас на частоті сто один і шість еф ем та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон два п'ятнадцять сімдесят п'ять або нуль дев'яносто шість триста вісімдесят три сорок вісім вісімдесят один, два п'ятнадцять сімдесят п'ять або нуль дев'яносто шість триста вісімдесят три сорок вісім вісімдесят один.
Короп еф ем. Рідне радіо.
У студії Юлія Гашумова, в ефірі програма «Наш календар». Сьогодні середа, четверте лютого. Сонце у Коропі зійде о сьомій годині та дев'ятнадцять хвилин, а зайде о шістнадцятій годині сорок чотири хвилини. Тож день збільшився на чотири хвилини і триватиме дев'ять годин та двадцять п'ять хвилин. Місяць у сузір'ї Лева у фазі повного. Свої іменини сьогодні святкують Тимофій, Петро, Гаврило, Юрій, Макар, Іван. четвертого лютого відзначається День пам'яті апостола Тимофія. У минулі часи цей день був оплотом заметілі, хурделиці та морозу. Це не диво, що Афанасій Ломоніс тридцять першого січня морози вніс. А ти почекай тимофіївських морозів. Саме мороз визначав майбутню погоду. Також вірили, коли опівдні на Тимофія світить сонце, весна буде ранньою. Сьогодні Всесвітній день боротьби проти раку. Його ініціювала Міжнародна протиракова спілка, а відзначають цей день із дві тисячі п'ятого року. Мета спілки – привернути увагу громадськості до згаданої глобальної проблеми, нагадати про те, якими небезпечними та поширеними нині є онкологічні захворювання. Фахівці нагадують, що коли виявлено ракову пухлину на ранніх стадіях, то можливе успішне лікування. Але для цього лікарі радять не нехтувати профілактикою, відмовитися від шкідливих звичок і дотримуватися здорового способу життя. Це була програма «Наш календар». В ефірі «Вісті громад». третього лютого відбулась сесія Атюшівської сільської ради. Провів сесію сільський голова Микола Костянтинович Ричук. На засіданні були присутні депутат районної ради Півень Анатолій Дмитрович, члени виконкому сільської ради, керівники підприємств та організацій, що розміщені на її території. Депутати розглянули такі основні питання: про сільський бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, виконання сільського бюджету за дві тисячі чотирнадцятий рік, Про затвердження положення про цільовий фонд Атюшівської сільської ради, про затвердження програми по розвитку благоустрою Атюшівської сільської ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік, про затвердження програми по наданню матеріальної допомоги жителям територіальної громади на дві тисячі п'ятнадцятий рік, про місцеві податки і збори, про встановлення транспортного податку та інші. Докладніше про хід засідання сесії Атюшівської сільської ради ви зможете почути в наших наступних програмах. Це були «Вісті громад». В ефірі рубрика «Моя біографія». В сьогоднішній рубриці ви ознайомитесь з яскравими епізодами та спогадами із життя багатьом вам вже відомої в нашому районі і за його межами людини, котра має надзвичайно веселу вдачу, чуйне добре серце. Це неймовірно талановита людина. Мова йде про Ігоря Івановича Кузьменка, який на даний час є працівником районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Окрім того, що Ігор Іванович дуже сумлінно та відповідально відноситься до своєї роботи, він є іще справжнім актором, артистом і майже весь свій вільний час залюбки проводить на сцені, даруючи глядачам гарні емоції та відмінний настрій. І вже зараз головний герой нашої сьогоднішньої рубрики розповідає про себе.
Народився я тринадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в мальовничому місті Поліському селі Криски Коропського району. В простій селянській родині. Батько мій працював, нині покійний, у місцевому колгоспі. Мама, звичайно ж, пішла в декрет, але після декрету вийшла працювати у дитячий навчальний заклад «Сонечко», що тоді був при колгоспі імені Тараса Григоровича Шевченка. Три роки пішов до цього навчального закладу, де мама працювала вихователькою. Ось одного прекрасного дня нас повели урочище Довга, щоб там ми збирали щавель, але в мене був такий друг дитинства Сергій Надточій, який ми злюбили з ним трошки побешкетувати. Ну, звичайно, після того, як ми прийшли до садочку, його мама забрала на кухню, а мене у роздівалки замість ремня устроїла мені терор. Да? І ось одного прекрасного дня так от з нами ходила така дівчина в садочок, Зоя. Вона вранці, мама їй будить, каже: Зоя, вставай вже в садик, автобус приїхав. Мамо, я в садик не піду. Чому? Тому що у садіку тьотя Тамара б'ється. Але це все ліричне, звичайно, було. В садочку було нам дуже гарно. Прийшов час, коли в дев'яносто першому році першого вересня тодішній, це зараз уже загальноосвітні школи першого-третього ступенів, а раніше були це середні або неповносередні школи. І ось першого вересня дев'яносто першого року пролунав дзвоник для нас, як сказав на той час колишній сільський голова Євген Федотович Кубрак про те, що ми діти незалежної держави, ми переступили, і в тому числі я, переступив поріг Крисківської середньої школи. На порозі цієї школи нас зустріла така чарівна та рідна жінка, жінка з великої літери, якби я її назвав би. Це наша перша вчителька Ніна Карпівна, яка нас з самого першого разу, як вона нас зустріла на порозі, сказала: «Я ваша вчителька». І ми з нею полинули в той світ, мабуть, не то що казковий, ну, мабуть, і казковий, мабуть, і чарівний світ знань. Першою книжкою букварем вона нас навчила правильно читати, правильно писати, правильно поважати людей. От запам'яталася на все життя її фраза «Один за всіх і всі за одного». Ми, звичайно, здружніли у цьому класі. У нас був єдиний колектив. У нас було шістнадцять учнів у класі. Ну, ми якось так разом, разом. Для нас вона проводила не тільки для нас, а й для наших батьків разом спільно з нами свята різноманітні, вечори відпочинку для учнів. У першому класі, коли вчителька загадала нам намалювати світ моєї майбутньої професії, хтось малював там про космос, хтось мріяв ще з ким стати, а от у мене щось мрія з першого класу була стати педагогом. І от коли вона загадала намалювати цей малюнок, я намалював, звичайно, школу. Йшли роки, і в п'ятому класі, вже це був дев'яносто шостий рік, нас стала класним керівником Валентина Анатоліївна Кузьменко, а потім в шостому Ольга Михайлівна Божок. В дев'яносто восьмому з дев'яносто шостого року в мене таке життя було вічно по курортах. Ми ж то в санаторії їздили, в дев'яносто дев'ятому відпочивали в Куяльнику, пам'ятаю такий випадок, коли зайшли коли в вагон, я всіх взяв зошит, всіх порозсовував по полках, да, і всіх провіряв, хто в нас у вагоні, є чи нема. Ну, а звичайно, та любов до сцени і до щирої української пісні прищепили мені покійна бабушка вже, і мій дідусь, які дуже хорошо співали. Мене мама непогано співає, але вона чомусь я її завжди прошу: мамо, давайте заспіваємо разом. Та ні, синок, я соромлюсь. Ну, чогось мене мама соромиться виходить на сцену, але вона, звичайно, дуже гарно співає. Ну і виступаю я, звичайно, з першого класу. Уже на сцені ось так зараз.
А в дитинстві яка ваша улюблена пісня була, яку ви часто співали?
У дитинстві мене дуже часто була така, що я сильно любив пісню, і колись мама мені наспівала її, що я перший раз коли слухав, так я її плакав. І з трьох років допомагав пасти корів, так коли ми пасли цих корів, я завжди от надвечір, коли вже корови рвалися додому, то я завжди бігав по яру і наспівав якусь там або дитячу, або ну, Ну, звичайно, це були пісні, наприклад, «Розпрягайте, хлопці, коней». Але те, що запам'яталося мені з дитинства, коли мама заспівала, вона була на російській мові «Тумани, тумани, верните мне маму. Верните мне маму, прошу об одном». Я завжди, коли цю пісню слухав, я завжди, в мене були сльози, я плакав, бо така вона була плачевна. Ну, а потім далі-далі пішло все такі пісні теж про маму, «Росте черешня мами на городі», коли співає мама навесні, ну все про маму, да? Ну, а більш у такому вже старшому шкільному віці, це там клас восьмий, дев'ятий, вже, звичайно, там у нас другі вподобання були. Ми часто дуже їздили на всякі змагання, конкурси в районний центр дитячої творчості, а саме на екран телевізора вийшла така передача, як про Вірку Сердючка, яку грав Андрій Данилко. От мені щось там запав той герой, та сама Віра Сердючка, і от у мене з восьмого класу пішло життя як Віри Сердючки. Відомий монолог Віри Сердючки ми брали, ну, в різноманітних, звичайно, концертах. Був, я пам'ятаю, колись ка ве ен у школі до Дня вчителя, загадали нам якесь домашнє завдання, ну, ми зробили, мабуть, для своїх вчителів, які були всі з великої літери, таку ексклюзивне шоу, виступ придумали згідно наших фільмів чи програм, там, наприклад, мультфільм «Приключення Боліка і Льоліка», там «Кучерява Сюбулуки», ну, ну це вже таке більш шкільне. Да. І в одинадцятому класі, це в дві тисячі другому році, я закінчив школу і вступив до Глухівського державного педагогічного університету. Щоб я забувся про таке, що сцена, ні. Звичайно, я не забувся. Як і ще колись казала, раніше була проректором з виховної роботи, така в нас була там Лариса Володимирівна Слінченко, вона говорила, що о, цей Кузьменко тільки співає. Про пари він забувся, а тільки він співає на цій сцені про вчительку. Що всі були вражені від тої пісні вчительки, ну це була як на мотив пісні «Ти ж мене підманула», але ж було, що чоловік одружився на жінці, вона оказалася вчителька. Сама перша пісня, яку я о, виконав на сцені Глухівського державного педагогічного університету, це була така теж більш російська пісня «Эх, ма хорошо у меня на точке, душистая вишневочка, селедочка, грибочки». Це з дівчатами, вділи на нас такі костюми, і життя таке от вирувало і надалі. У дві тисячі сьомому році прийшов працювати до Коропа, але за сцену не забувся, звичайно. І на сьогоднішній день я без сцени. Ну, як казала Валентина Микитівна у фільмі, що сцена – це моє друге життя, це моє захоплення, це мій відпочинок для душі.
Ви така, я б сказала, неординарна особистість, навіть є у вас щось таке комічне, і на сцені ви більше обираєте собі ролі якісь такі комічні, правда? Ось, наприклад, ваш персонаж Кльопа, так, здається, клоун.
Да.
От розкажіть, будь ласка, про цього персонажа. Як він з'явився, цей персонаж, чому Кльопа?
А, ну, як сказати би, в моєму житті, звичайно, вже ж про цього персонажа, ну, як персонажа, я ж вже ж бачив із дитинства у цирках, коли приїжджали клоуни, да, але ж він мені так приїжджав, да й приїжджав. А коли я вже приїхав сюди працювати, то були такі, вже ж на, понаслишки я що, є такий персонаж, і директор центру мені показала ті фотографії, ну, я подивився, і от коли мені перший раз запропонували, одів я той костюм, мене намалювали, і от мені воно стало до душі, особливо на дитячих святах, це в нас в основному Черешинська школа-інтернат була, потім перше червня, колись було, проводила служба у справах дітей день усиновлення в кафе, там вже, звичайно, така в мене вдача, скажуть, завтра три години вставати, кудись їхати, десь виступати, десь когось треба, образно кажучи, розлягти, встану і поїду.
Це потрібно таки мати справжній талант, адже я бачу, що коли ви на сцені, ви вживаєтесь в роль, ви граєте цю роль, ви повністю віддаєтеся цій ролі. Не в кожного так, звісно, може і виходити, як у вас.
Коли ходиш у роль, треба актору не забуватися про те, щоб ну, не переіграти, щоб виконати так на сцені ту роль, щоб людям було доступно, щоб не було потім ніяких дорікань, що а він там десь переграв, а він не доіграв. Треба так правильно, з певними постановками, з певними міміками. Розумієте, якщо це швидка така лірична пісня, то я завжди виходжу з посмішкою. Ну, якщо це сучасна така от про маму, чи там про жінок, чи взагалі така про Україну, то, звичайно, образ міняється, це серйозно виходиш, десь зовсім по-іншому міміка і жести. У нас ще хочу додати, що в інституті такий був предмет, як театральне мистецтво було, де ми вивчали оті правильні всі, як вийти на сцену, як увійти в роль, десь тише сказати, десь громче сказати, там міміку поміняти, там десь записати з піснею, з танцями, щоб це було все. Ну ось, наприклад, ще так би сказати, у районі, то в районі кличка така, би мовити, Стецько, да? Чому Стецько? Тому що я колись свій час грав роль Стецька у в одноіменній цій постановці Григорія Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці».
А вас, до речі, не ображає те, що люди вас, можливо, сприймають в більш таких комічних ролях, коли ви виходите на сцену, то одразу ви викликаєте якийсь такий сміх.
Ні, нічого, нічого.
Люди.
Я навпаки радію. Я ж дуже часто з районним будинком культури перше квітня, але ж в прошлому році так склалося, що в зв'язку з тими подіями, які сталися, першого квітня не було, а так з дві тисячі тисячі восьмого року на сцені з ними у цьому першоквітневому сміху до Дня гумору. Звичайно, коли виходиш на сцену, якісь ті персонажі, та сама Кадишева, чи ті зробили колись, були ми малюками в повзунках із соскою, людям це подобається. Їм навпаки, от коли колоритна особистість виходить і, ну, смішно, мене це не смущає, як би так сказати, а навпаки, коли люди радіють, значить і я радію разом з ними. Ну, наостанок я хочу через радіомовлення подякувати, звичайно, своїй мамі, яка народила мене тринадцятого січня. То я так вийшло, що коли дівчата щедрували в Понорницькому пологовому, тоді я народився. От кажуть, ну щедра людина, да, народилася. Тому вдячний мамі за те життя, ту завжди любов, яку вона нам прищеплює. От коли ми були на так званих різдвяних канікулах, да, до нас сюди в Україну, мене брат живе в Тюмені, тому він і приїхав сюди зі своєю дружиною додому погостювати, то от восьмого січня, коли мама там поралась у хаті, ми підійшли з братом, попросили мами вибачення, поцілували, мама каже, мені так приємно, ну і наостанок, звичайно, пісня «Де росі росява, біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а мама мене виглядає щодня, з тих яблунь сухе обламала гілля. Ті яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно. Ой, мамо, матусю, ти нам не журись, ти краще у небо ясне подивись, то весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі, то весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі.
Це була рубрика «Моя біографія».
Про погоду. Сьогодні у Коропі хмарно, можливий сніг. Температура від мінус одного вранці до плюс двох вдень. Атмосферний тиск до семисот сорока восьми міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний до трьох метрів за секунду, вологість до сімдесяти трьох відсотків. Минулого року у Коропі в цей день було ясно, температура до мінус шістнадцяти. За останні сто тридцять років четвертого лютого у Коропі максимальна температура була тринадцять і шість у дві тисячі другому році, мінімальна мінус двадцять сім і два у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. У студії була Юлія Гашумова. Нехай вам щастить та бувайте здорові!
Короп еф ем. Рідне радіо.
Слухайте нас на частоті сто один і шість еф ем та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон два п'ятнадцять сімдесят п'ять або нуль дев'яносто шість триста вісімдесят три сорок вісім вісімдесят один, два п'ятнадцять сімдесят п'ять або нуль дев'яносто шість триста вісімдесят три сорок вісім вісімдесят один.
Короп еф ем. Рідне радіо.